День, нові приколи з моїм автовазом. Е, ну що, щітки, щіткоочисники, от оця вся штука. Тримачі щіток купив, поставив нові, щітки поставив нові. По-перше, вони не очищали нормально, а по-друге, появилась така проблема. Зараз покажу. Включаємо. І от коли включаємо щітки, вони спочатку чомусь йдуть вниз, а тоді вверх. І стають нормально. Тобто я мушу їх ставити дуже високо. Не знаю, з чим це зв'язано. І коли, от ще раз кажу, коли їх включаєш, вони мусять, спочатку вони йдуть вниз, а тоді вверх. Фігня якась повна. Е, так. І плюс ще хочу дещо показати, може комусь буде корисно. Ось такі є. Ось такі є в продажі пружинки. Вони прижимають краще склоочисник. Тобто набагато плотніше прижимають, так і називаються пружини для підсилення склоочисника. Вони дуже тугі і дуже добре прижимають. От. І тоді немає ніякого такого зазорчику, як в мене отам було, і не витирало. Після того, як поставив пружину, зазор пропав і все нормально. Але, але оцей хід і оце все в мене зв'язано з тим, що трапеція вже вийшла з ладу. Тобто вона вже дуже сильно розбита і прийдеться поміняти трапецію. Так що зараз буду замінювати трапецію. Купив саму трапецію. Зараз відкручуємо стару. Тобто відкручуємо спочатку двірники. Ось тут. Вони от відкручуються. Знімаємо гайку під ключик на десять і його просто знімаємо. Так само другий. І зараз покажу трапецію. Так, ось сама трапеція. Трапеція двірників. Так, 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 так. Працює, вроді все працює, все змащено, все нове. Так. Так, все працює. Отже, йдемо відкручувати старі двірники. Добре, після того, як зняті м, двірники, йдемо під капот. І під капотом ось наш механізм. Нам треба відкрутити ось ці гвинтики. Один, тут два, і там три, і ще є один такий дуже важко доступному місці, це чотири. Відкручуємо їх, тоді, тоді закриваємо капот, знімаємо оці заглушки от резинові і відкручуємо цю гайку, яка тримає їх, просто тут фіксує. Відкручуємо, і воно туди все вниз має виходити. Зараз відкручу і покажу. Так, після того, як я розкрутив оці дві гайки і повністю відкрутив верхню оцю гайку, від'єднав мотор. Зараз попробую його витягнути. Обов'язково треба від'єднати електрику, я забув, фішка в мене отут. Коротше, зараз я попробую вийняти мотор, а тоді вийняти трапецію.
На фоні виє повітряна тривога, а я нарешті зняв трапецію за допомогою якогось чуда. Так, але замітив один нюанс. Ось моя стара трапеція. Ось моя нова трапеція. Ось мотор. Є такий нюансик. В старій трапеції це посадочне місце, яке сідає сюди, воно вузьке і в'їдається сюди на шліци. А тут воно широке. Тобто, як пояснити, тут воно не в'їдається на шліци. Воно просто проскакує. Коли в старій трапеції воно плотно сідало. Тобто сідало плотно і гайкою ми дуже мали. Зараз буду щось думати. Напевно, оцю планку вона знімається. Отут просто знімаєте ковпачок, видавлюєте, переставлю її сюди. Тому що тут має бути плотно, оце моторчик, який крутить. Зараз попробую. Ну що, нову випресував, бо вона занадто широкий отвір має. І вставив назад стару, поставив. Ось, тут нема нічого мудрого і складного, то просто-просто різниця отака. Наглядно на моторі. Тут є шліци. І ось. Воно шліци просто проскакує. Не фіксується. Так що добре, що замітив це зараз, а не коли запхав його туди, бо його туди запхати це теж дуже-дуже цікаво. Добре, тепер збираємо все в зворотньому порядку. Спочатку запихаємо це, тоді туди мотор, прикручуємо мотор, прикручуємо на місця і чіпляємо двірники. Тут не складно, от це можна поміняти самому вдома. Буквально за десять хвилин. Зараз це все зберу і покажу, що з цього вийшло. Так, після того, як я все скрутив на місце, щітки поставив набагато нижче. Пробуємо. Нікуди вони мені не гуляють тепер. І пробуємо, чи не потрібна та пружинка. Ану-ну-ну. Так, і вони дуже добре прилягають. Ідеально чисте скло. І щітки не гуляють. Тепер покажу, чому міняв трапецію. Ось моя стара трапеція, і тут був такий нюанс. Бачите? На одному, на одному цьому ще є такі шліци. А на іншому боці в мене шліців вже нема. У мене тут стоїть якийсь болт від попереднього власника. Тому й було рішено замінити всю трапецію, тому що оце якесь, ну, отак має бути, а отак є. Так що якось так замінив та й маю чистий спокій.